У вівторок, двадцять третього серпня, в Олександрії відбудеться традиційний марш вишиванок з нагоди Дня прапора та Дня Незалежності України. Розпочнеться марш вишиванок о вісімнадцятій годині зі святкового концерту на Соборній площі.
В вісімнадцять нуль нуль ми збираємося на Соборній площі. Там е, відбудеться невеликий концерт, присвячений Дню прапора, Дню Незалежності. Виступлять як співочі колективи, так і танцювальні колективи міста та району.
Виступатимуть українські вечорниці, танцювальний колектив «Авантюрин» та інші талановиті олександрійці з піснями та віршами. Після концерту хода вишиванок вирушить до Палацу культури «Світлопільський».
В цьому році ми внесли таку невеличку корективу, е, ізюминку таку зробили. Це е, в цьому році будуть спонсори, які нагородять е, людей у вишиванках, які їм найбільше сподобаються. Це будуть і діти, і дорослі е, на вибір самих спонсорів. Вони їм подарують якісь невеличкі такі презентики, ми всі їм подаруємо дипломи за участь у марші. І все це буде відбуватися на сходах Палацу культури Світлопільський.
Нагороди від спонсорів отримають найбільш креативні та яскраві учасники маршу вишиванок – діти, дорослі і, можливо, навіть домашні улюбленці у вишитому вбранні.
Після урочистих подій, коли ми там все закінчимо, я дуже хочу, щоб всі люди, які прийдуть на наш марш вишиванок, ми вистроїлися на сходах і зробили таку велику фотографію людей у вишиванках.
Завершити святковий захід організатори планують до восьмої години вечора і запрошують усіх, кому не байдужі українські традиції та культура, приєднатися до маршу вишиванок.
Я всіх запрошую, містян, гостей міста, приходити, навіть якщо у вас немає вишиванки, прийдіть, підтримайте сам марш, сам рух. Це не якась там не політична акція, не буде ніяких прапорів, окрім українських, так що беріть прапори, беріть українську символіку, вдівайте вишиванки, віночки, футболки з національною символікою і приходьте підтримати, щоб ми продовжували розвивати українську культуру, щоб ми не забували наші традиції. Для цього відбудеться марш вишиванок.